Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 8 та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У трикутнику, сторони якого дорівнюють 8 см, 12 см і 15 см, проведено півколо, центр якого належить більшій стороні трикутника і який дотикається до двох інших сторін, на які відрізки центр півкола ділить більшу сторону трикутника. І варіанти відповіді: А 6 см, 9 см, Б 8 см і 7 см, і В 7,5 см і 7,5 см, і Г 5 см і 10 см. Приступаємо до виконання. Наше півколо, центр півкола, АБ у нас 8, БЦ 12 і АЦ 15 см. Трикутник НБО прямокутний дорівнює трикутнику МБО. Трикутник НБО дорівнює трикутнику МБО за катетом і гіпотенузою. НО дорівнює МО як радіуси, БО спільна гіпотенуза. Із рівності трикутників кут НБО дорівнює куту МБО, а це означає, що БО бісектриса. І тепер можемо використати властивість бісектриси. Позначимо АО змінною х. Нехай АО у нас х сантиметрів, тоді СО буде 15 відняти х сантиметрів. Ну, а тепер за теоремою про властивість бісектриси трикутника Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. То БА відноситься до БЦ як АО до СО. І тепер підставляємо БА, воно ж АБ у нас 8, БЦ у нас 12, АО ми позначили Х, СО 15 відняти Х. І тепер добуток крайніх дорівнює добутку середніх. 12х дорівнює 8 помножити на різницю 15х. Розкриваємо дужки. 8 на 15 – це 80 плюс 40 – 120. Мінус 8х. Переносимо мінус 8х у праву частину, у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 20х дорівнює 120. Тоді х дорівнює 120, ділимо на 20, і це буде 6. Отже, АО у нас 6 сантиметрів, тоді СО 15 відняти 6 – це 9 сантиметрів. І записуємо відповідь. Відповідь АО 6 сантиметрів і 9 сантиметрів. І варіант відповіді А. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 8 та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 8 виконано.